2000 на годину, 1500 на годину. Такі цифри озвучують в Вінниці за те, щоб забрати грязну воду. Ось так виглядає грязна вода, яку потрібно нам відкачати і віддати. Під час буріння буде вода в будь-якому випадку. Скільки б її буде? Буде її по факту, може 10 кубів, може 15 кубів і так далі. Але якщо ми от зараз тут знаходимося, ми її розливаємо по території. Що я завжди озвучую? Треба злив води під дерева чи на город. Але у випадку, якщо от ми заїхали в старе місто, там котеджне містечко, і там фізично нікуди зливати. Тому ми озвучувати будемо замовнику ці цифри. Якщо згоден, будемо заїжджати. Хай шукає або може дешевше знайдемо. Те, що ми знайшли, ми озвучили. Може, знайде дешевше, або потрібно копати, якщо є місце, додаткову яму, тобто викликати спецтехніку, трактор на 8, 10, 12 кубів, щоб була яма для зливу води. Ось додаткові витрати, які можуть виникнути, на які не впливаємо ні ми, ні ви. Але для того, щоб зробити свердловину, нам в будь-якому випадку потрібен злив води. От так він виглядає.